Доброго ранку! Сьогодні двадцять перше листопада. Ми розпочинаємо наш урок природознавства. Заповніть таблицю спостережень за погодою. Впишіть, яка температура повітря зараз, яке небо, чи випали якісь опади. І обов'язково не забудьте намалювати смайлик, який у вас настрій. Ми розпочинаємо наш урок природознавства із підручника, сторінка сімдесят четверта. Зараз ми з вами прочитаємо такий невеличкий текст. Називається «Несподівана зустріч». Відкрийте зараз усі сімдесят четверту сторінку своїх підручників і починаємо читати. Несподівана зустріч. Жевжоліт приземлився на схилі Карпат. Жевжики заворожено дивилися у вікно. Пузлик із захватом промовив: «Яка гарна Україна! Ще й веселку щастя отримає!» Еге ж, отримає, якщо хтось не забариться виконати завдання. Знайти тут колючу гілочку. Хвилинна справа. Номул нетерпляче підштовхував друга до виходу. Пухнасті гілочки оточили жевжика. Він на мить затримався, аби помилуватися деревами і вдихнути їхній аромат. Щойно вирішив братися до справи, як відчув, що поруч хтось є. Казковий, таємничий, але добрий. Той, хто вміє ходити карпатськими лісами безшумно. Хто любить і боронить природу. Хто споконвіку живе на цих землях. Біля пузлика опустилася на траву величезна кошлата біла лапа. Чугайстер. Жевжик знав про нього з розповідей діда Оксеника, але не сподівався на зустріч. Ох, ох, хо, почув я, гиби хтось новенький порядкує в моєму лісі. Лемсе не рубачі браконьєри, а дітвак. Уповіш, що ти за новина в нашому чарівному світі? Добро чи зло коїш? Пузлик шанобливо вклонився прадавньому лісовику і розповів про себе.
Чугайстер задоволено хитав величезною головою, а його довжелезна борода стелилася до землі. Коли Пузлик завершив розповідь, Чугайстер подав йому колючу гілочку, посадив на долоню й підняв високо над верхівками дерев. Дивися, яка краса, дітваче! Це наше Закарпаття. Далі давайте опрацюємо з вами, дамо відповіді на питання до нашого тексту. Кого з міфічних персонажів Номул зустрів у Карпатах? Так, Чугайстра. А як він зображений в тексті? Яким його зобразили? Давайте знайдемо опис Чугайстра. Величезна кошлата біла лапа у нього, так, розказано. На траву. Так, ось таким він описаним, описаний, що він хто любить і боронить природу. Він захищає природу, і в нього білі лапи. Які дивні слова вживає Чугайстер? Чи все вам було зрозуміло з його розповіді? Так, дивіться, ось гиби, хтось новенький порядкує, да? Гиби, нове слово. Лемсе, дітвак, уповіж – це все е, слова, е, які вживає Чугайстер, які для нас з вами незнайомі, нові слова. Які емоції виникли в тебе після прочитаного тексту, після того, як ми його прочитали з вами? Що ми можемо собі уявити? Так, в нашому пам'яті уявляється а, краса Карпат. Адже ми з вами прочитали в кінці «Дивись, яка краса! Це наше Закарпаття». Гори карпатські знаходяться, так? Жевжоліт приземлився на схилі Карпатських гір. Ось у нас таке невеличке зображення є в підручнику. Дуже красива природа в Карпатах. У вас є а, ось така карта України. Нам треба з вами знайти на цій карті Закарпатську область. Я вам підкажу трішки. Ось наша карта.
І подивіться, де знаходиться Закарпатська область, та позначте її у себе на картах. Позначте Закарпатську область. Ось вона знаходиться. Центр. Обласний центр Закарпатської області – це місто Ужгород. Позначте собі тут можна крапочкою і підписати Ужгород. Саме Ужгород є центральним містом Закарпатської області. Гори. Знаходяться тут Карпатські гори. Ми з вами зупинилися саме на їхньому, на їхній верхівці, коли читали текст. Найбільші водойми, які знаходяться в Закарпатській області. Ось, подивіться, саме в Закарпатській області знаходиться дуже красиве озеро, яке називається Синевир. Вам треба в своїх зошитах записати Закарпаття, далі ви пишете центр, тире, місто Ужгород, гори, тире, Карпатські гори. Найбільші водойми, тире, це у нас е, озеро Синевир. Найбільші міста. Найбільше місто – це місто Ужгород, ще є місто Мукачеве. Запишіть дві назви – місто Ужгород та місто Мукачеве. І сусідні області, з якими областями межує Закарпатська область. Ну, ось давайте подивимося, з якими областями межує Закарпатська область. Із Львівською областю та з Івано-Франківською областю. Центр – місто Ужгород, ви позначили його. І запишіть собі ще, що сусідні області Львівська, кома, Івано-Франківська. На карті чудово видно, що місто Закарпатська у нас область межує із Львівською та Івано-Франківською областями. Далі що вам треба зробити? Ось друге завдання. Зафарбуй на контурній мапі України Закарпатську область. Ми з вами її вже з'ясували, де в нас вона знаходиться. Ви її зафарбували і підписали, що центр – це місто Ужгород. Далі впізнай хвойні дерева, підпиши їхні назви. Просто подивимося з вами, що у нас із хвойних дерев це ялина та сосна. Так, ялина та сосна.
Далі у зошиті дивимося. Третє завдання усно опрацьовуємо. Обери й обведи, ми скажемо, яке дерево на зиму не скидає листя. Звичайно, що це хвойні дерева, ялина, сосна, ялиця. Вони вічно зелені, на них ще говорять. Так, на другому малюночку намальовано у нас. Четверте завдання вам треба записати собі у зошити. Ви підписуєте завдання чотири і записуєте, яке значення опалого листя в природі, тільки істинні твердження. Оберігає дерева від морозів і хвороб. Так, опале листя в природі, воно падає на землю і зберігає тепло, щоб коріння дерев не мерзло. Воно оберігає дерева від морозів. Далі, сприяє затриманню вологи в ґрунті. Так, звичайно, що волога не так випаровується швидко, якщо на землю, на землі на, насипалося листя. Руйнує ґрунтовий покрив. Ні, листя ґрунтовий покрив ніяк не руйнує, а навпаки збагачує його, воно перетравлюється, відмерлі рештки рослин, тварин, все це перетравлюється і утворюється, ми знаємо з вами, корисний гумус, так? Корисний е- верхній покрив ґрунту. Далі, забруднює ґрунт шкідливими речовинами. Е- насправді ж, е- у листя вбирає в себе багато шкідливих речовин, особливо коли воно знаходиться на, десь на магістралях, от росте попід дорогами, воно в себе вбирає шкідливі речовини. Але коли листя опадає із дерев, тобто дерева позбуваються перед зимою ось всіх тих шкідливих речовин, які зібралися в листі, то коли воно потрапляє на землю, воно навпаки допомагає, гріє коріння дерев, перетравлює, віддає поживні речовини, ніякої шкоди ґрунту воно не несе. Це неправильне твердження. Наступне. Покращує властивості ґрунту, зокрема його родючість. Правильно, опале листя покращує властивості ґрунту, адже там воно перегниває і утворюється родючий шар. Там і рослинки перегнивають, і тварини відмерші рештки. Тобто саме по собі листя покращує властивості ґрунту, коли починає перегнивати. Слугує їжею і домівкою для багатьох тварин. Звичайно, ми з вами знаємо, що комахи ховаються на зиму і в листі також, тобто це їхня домівка.
І е, харчуються листям також, тому воно слугує їжею і домівкою для багатьох тварин листя. Заважає деревам рости – це неправда. Листя не заважає деревам рости. Воно, навпаки, перегниваючи, віддає всі корисні речовини і впливає на родючість ґрунту. Деревам ніяким чином листя не заважає рости. Тобто ми з вами не записуємо руйнує ґрунтовий покрив, воно не руйнує, ми це не записуємо, третє твердження. Четверте, воно не забруднює ґрунт шкідливими речовинами, ми його також не пишемо. І не пишемо останнє, заважає деревам рости. Решту все вам треба записати і запам'ятати, що листя відіграє дуже важливу роль в житті е, природи взагалі. І останнє п'яте завдання – розв'яжи задачу, запиши відповіді. Найвищий водоспад українських Карпат – Прутський. До речі, його можна також записати собі у зошити, де ми з вами писали про водойми. Крім озера Синевир, можна записати водоспад Прутський. Його висота вісімдесят метрів. А найвищий водоспад Закарпаття – Труфанецький. Має висоту тридцять шість метрів. Порівняй висоту водоспадів із десятиповерховим будинком, що сягає тридцяти трьох метрів. Ми вже з вами схожі задачі виконували, тому, я думаю, для вас не складе ніяких труднощів. Запишіть собі п'яте завдання, порівняйте висоту Прутського водоспаду із десятиповерховим будинком та Труфанецького. А я чекатиму ваших робіт. До зустрічі!